Ліфан п'ятсот двадцять був у мене в продажі. Продавав його за п'ятсот доларів, ніхто не хотів купити ось таку машину. Ну, скажу, що за такі гроші машина взагалі бомбезний апарат. Тепер розбирається. Ось така вона по салончику, от приємний салон. Такі сідушки не порвані були. Ще от пластик, цей вже проданий пластик. Кузовня вже є такі незначні нюанси. Є ще мотор, коробка, полуось, не полуось, так, полуось ступицю я вже продав. Ну, сказати таке. Не так їх є і багато, щоб брати на розборку, але, але щось десь колись хтось купляє. Ну, рахую, за такі гроші міг любий купити, ну не хотіли. Тепер що, лишається тільки його розібрати. Ще фари такі непогані. Можна полірнути. Мотор тут заводиться, їде, коробка, все чітко працює.